Сьогодні у нас на огляді інтерактивна лялька Даринка з малюком. В комплект входять пупс, коляска та посуд для малюка. Даринка одягнена в гарну рожеву сукню, рожеві туфельки та має бантик на голові. У неї гарненьке личко та красиве густе волосся. Пупс одягнений у блакитний бодік з зірочками. Коляска легка та зручна. Ідеально підходить для ручок Дарини, виконана в ніжному кольорі. Давайте разом подивимось, що вона вміє.
Ти, мабуть, як і я, любиш гратися на вулиці. Раз, два, чекай нас, дітвора. Ну, будь ласочка. О, придумала. Давай разом влаштуємо у парку сімейний пікнік. Це буде чудово. Піти, співати та катати свою меншу сестричку у візочку.
Щоб замовити, переходьте за посиланням у описі. До зустрічі!